Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. І це відео вшанування Shimano Claris, мого старого друга. Це мій перший групсет і, можна сказати, останній групсет, ну як останній крайній, так, крайній групсет. І я думаю, що це найпопулярніший групсет в Україні для шосейних та гравійних велосипедів, ну тому що він найдешевший, найбюджетніший, і їм дуже часто оснащують бюджетні гравійні та шосейні велосипеди. Тому так, мабуть, він найпопулярніший групсет в Україні. І останні новини від Shimano показують, що більше не буде нових ітерацій sora, Кларісів і tiagra. Вони вбивають легенди, пішла епоха. Буде Shimano cues і Shimano essa, кардинально інші групсети. І в цьому відео я розкажу, чи є життя в 25-му році на Shimano Claris, як він взагалі там перемикається, скільки важить, і порівняю з іншими групсетами, бюджетними і не дуже. Історія Shimano Claris починається аж з 2003 року, з виходом групсета Shimano 2200. Оте Claris, поки що його в назві немає, воно додасться пізніше. І вже на той час це був восьмишвидкісний групсет. І в той же рік вийшла dura ace 7800, і вона була 10-швидкісною. Ну і з часом dura ace, то, звісно, зірочки позаду додавались, а Claris так і залишився восьмишвидкісним. Так, це був максимально бюджетний групсет для народу, щоб бідняки могли займатися велоспортом і туризмом. Відрізняється той групсет від теперішнього Кларісу, звісно, багатьма елементами, але загалом це той самий групсет, ті ж самі 8 зірочок і дві попереду, а там ще тройники були в той час. Головна відміна від теперішніх групсетів, так, там, як і в цій dura ace, там було таке зовнішнє проведення тросику перемикання, виглядало це не естетично, і в dura ace це скоро зникне, а от у Кларіса це ще на багато років. І так, головна відміна, що перемикання на маленьку зірочку позаду відбувалося за допомогою важеля з внутрішньої сторони дуалів, а не як у більш дорожчих групсетів, ну як зараз у Shimano. У 2009 році, в рік, до речі, в який вийшла перша Shimano D2, вони оновлюють цей групсет, додають одну циферку до назви, тепер це 2300. Змін мінімум, просто змінили трошки дизайн, так, група стала красивіша, і вони навіщось додали оцю індикацію перемикання, ну, щоб візуально було видно, на якій ви передачі. Як на мене, абсолютно безкорисна річ, і по ній неможливо орієнтуватись, на якій ви передачі.
І у 2013 році вони знову роблять апгрейд. По більшості це візуальний апгрейд, але так, тепер зник оцей рычажок з внутрішньої сторони дуалів, тепер перемикання відбувається як у всіх. Так, це Shimano 2400. Ви могли його ще застати. Так, і це саме той перший Shimano Claris, який у мене був. І ще це був Shimano Claris тройнічок. Ой, я як згадаю, це був, звісно, ужас. Найбільша проблема у мене було з переднім перемикачем, тому що виробник Schwinn, він не додав жодного регулятора натяжіння тросику від дуала до переднього перемикача. І налаштувати його було, ну, майже нереально, без того, щоб там піднатягнути або підспустити той тросик, натяжіння тросику. Так, я їздив в всілякі майстерні, мені щось там налаштовували, потім воно там щось дуже різко збивалося. Плюс це був тройник чугунний. Коротше, перемикання було, ну, таке собі. І потім у мене ще була оця травма, що я думав, що я не знав, що там має бути ще регулятор для комфортного налаштування. Мені здавалося, що всі групсети так складно налаштовуються, і це, ну, я не зможу цього зробити, прям, бо це дуже важко. І ще була проблема в мене з цим Кларісом, що шифтери дрібіжжали. Там якась була зайва деталь у дуалах, чому зайва, зараз розкажу. Вона розкрутилася і буквально на нерівностях вона починала дребіжжати оце і видавати шум, бісити мене дуже сильно. Я приїздив у веломагазин, де я його купив, мені кажуть, та нормально, навушники надінь, так і треба. Ну, вони просто боялися лізти, звісно, в дуали і не хотіли. Звісно, зараз би я там скандал би влаштував, там по гарантії мені повернули там бистро, але я тоді, як бубочка, пішов на форуми розбиратись, в чому причина. І дійсно, там треба було розібрати оцю кришечку, і там, я вже не пам'ятаю точно, можливо, це якраз і пов'язано з цим індикатором показання, на якій передачі. Я просто прибрав там дві металічні запчастини з правого дуала і з лівого. Це ніяк не повпливало на роботу, і шум зник. Ну, тобто будемо вважати, що це були такі зайві запчастини. І саме в цій генерації вони додали до назви це саме Claris. І як Shimano каже, це означає і репрезентує типу clarity, чистоту і красу ландшафту. Ну, та, завжди. Мабуть, комусь там просто сподобалось ім'я Клариса, Кларіс, він такий, о, класно звучить, треба додати. І тоді вони оце вже почали випускати рекламки, типу, як це от групсет, такий народний групсет для всього.
Urban, Touring, Sport, Daily Use. Коротше, універсальний для всього. І наскільки я пам'ятаю, цей групсет прям не тільки в мене були проблеми, всі його хейтили, називали його гівном, ніхто не хотів кларіс, у того, у кого був кларіс, над ними насміхались, ну, у кого були 105-ки, звісно, всякі та ultegra. Ну і взагалі, мабуть, цей групсет не дуже був позитивно прийнятий. Коротше, купа проблем, фігові перемикачі, всяке таке. І от аж у 2017 році сталося оновлення, все ще 8 швидкостей могли б це не зажопити одну швидкість додати, типу, щоб було 9, потім 10, не знаю, tiagra на 11 би перенести. Ну ладно, хай буде 8 швидкостей. Головні нововведення – це те, що з'явилися нормальні шатуни під Hollowtech 2, ну також і під квадрат залишилося, там зараз про це розкажу. І те, що тепер внутрішнє проведення тросиків, тепер ніякі оці тросики не торчать. І сам групсет виглядає гарно, красиво, дорого. І здалеку, в принципі, можна прийняти це за ultegra або навіть за dura ace. І коротенький огляд останньої ітерації Shimano Claris. Позаду у нас є коротка лапка, є середня лапка. Короткі лапки ніколи не бачив взагалі, чи існують вони, та й взагалі навіщо вони існують. Максимально по документам вони споживають 32 зубчики найбільше, середня лапка 34 зубчики. І деякі виробники, щоб зробити цей групсет гравійним, виробники велосипеду просто ставлять позаду якусь асеру або Alivio, яка споживає більшу кількість зубчиків, і воно нормально працює із шифтерами, жодних проблем. Тобто, якщо заморочитись, то можна зробити цей групсет гравійним. Попереду тільки дві зірочки, немає сінглу, немає тріплу. А, ні, трипл, наче, вибачте, трипл таки був. Просто він настільки був непопулярний, що він уже, можна сказати, і взагалі зник. І навіть я оце на секунду забув, що був такий Shimano Claris останньої ітерації R2000 на 3 зірочки. Є дві версії шатунів під квадрат і під Hollowtech 2. І, звісно, краще під Hollowtech 2 і легше, і жорсткіше. Якщо виробник на вашому велосипеді поставив під квадрат, то він вас зовсім не поважає. Ще більша неповага – це якщо б тільки він ще там туди tourney впихнув. Та tourney я не згадую взагалі в цьому відео, намагаюсь не згадувати, тому що це і групсетом важко назвати, і взагалі це максимальна неповага. Всі виробники, які ставлять tourney на свої початкові моделі, Вони взагалі не заслуговують на існування. Мразі, коротше. Попереду зірочки тільки 50-34, і, як на мене, це велика помилка Shimano, тому що начебто велосипеди для початківців оснащуються Shimano, і це групсет для такого туризму, початківців, простачків, і навіщо їм той 50-34, як на мене, це too much. І якби це було там 46-32, було б набагато краще. Що заважало це зробити Shimano, не знаю. Ну і плюс потім ще почали з'являтися оці гравійники, і виробники бренди велосипедів все ще використовували Shimano. Звісно, вони не могли поставити 50-34, вони ставили щось таке китайське, зовсім поганеньке, там от якраз 46, там 32, щось в такому роді. По ергономіці шифтери майже нічим не відрізняються від тої Shimano 105, вони чудово сидять в руках, чудові якісні резинки, ну і взагалі до зовнішнього вигляду і до ергономіки жодних претензій. Чудово виглядає групсет і чудово відчувається. По перемиканню. До заднього перемикача абсолютно майже ніяких претензій, добре перемикає. До переднього є претензії, тому що якщо порівнювати з тою Shimano 105, з тою ж Tiagrою, тугий механізм перемикання, треба прикласти силу, щоб перемкнути, от він наче чинить супротив вам. Це такі досить неприємні відчуття, але перемикається. Ну, взагалі жодних проблем. Але якщо ви перемикали там ту ж Shimano 105, ну, то це така небо і земля.
<laughs> Не Щас.
О, я щас чуть не впав, ща. О. І вниз, так. І тепер отою переключалкою поклацай.
Якою це?
Правою, правою.
Оцією?
Так.
Ну, це легше клацається.
Да. А тепер щас поміняю.
Ну ладно, хорошо. А тут?
І задній тепер.
Нормально.
Ну і розказуй тепер.
Ну там, конечно, ужас. <laughs> Ну там треба прям силу докласти, щоб це зробити. А тут ти так просто нажимаєш і все.
І, в принципі, відносно заднього перемикача можна щось таке сказати. Shimano 105 от перемикається чіткіше, плавніше, приємніше. Але в плані роботи, ну, якщо там це забути про тугість оцю, то перемикається добре. Перемикатися можна і взагалі жодних проблем.
І взагалі оця тугість, вона особливо проявляється під флотбар. От є ще перемикачі під флотбар від Shimano Claris. До речі, до кожного групсету є перемикачі під флотбар. Є і під tiagra, під sora, і навіть під dura ace. Тільки під dura ace вони там не використовують прям специфічні dura ace, там типу від 105 йдуть, але воно там все по рівню, типу, як ultegra. Ну, коротше, вони не вирішили не паритися і зробили під 11 швидкостей просто один перемикач. От. І по вазі. Shimano приховує вагу Shimano Claris, майже неможливо знайти там з офіційних даних, скільки вона важить, що скільки важить, тільки там заднього перемикача пишуть. Та, мабуть, щоб не позоритися. І прийшлось мені дивитися відео ентузіастів, які оце купували Claris для якогось апгрейду і зважували запчастини, та щоб самому не знімати і не зважувати. Та ще помітив, що велика похибка, тобто один і той же Claris може там відрізнятися на 10-15 грам. Чи то, може, ваги у людей різні, теж з похибкою. Шифтери, та я порівняю, звісно, з конкурентами Shimano і навіть з Китайщиною. І Shimano Claris важить дуали, шифтери разом 510 грам. Sora, tiagra і 105 важать приблизно так само. Можливо, це навіть була ота сама похибка, і може там просто зважували без тросиків, а тут зважили з тросиками всередині дуалів, ну, частина там троска була, і можливо вони всі важать однаково. Тобто навіть 105 R7000 важить, ну, приблизно 500 грам, пів кіла. Задній перемикач теж майже нічим не відрізняється, Claris навіть на 2 грами легше. Передній перемикач теж майже нічим не відрізняється. Головні відміни в шатунах. Шатуни під квадрат – це взагалі жах. Якщо ще брати до уваги каретку 264 грами, ну це просто жах жахливий. Звісно, якщо є можливість, то беріть Holowtech. Різниця 292 грами, якщо порівняти оце Holowtech і під квадрат. І по відчуттям я можу сказати, що оця жорсткість, вона помітна. Вона, звісно, помітна тільки коли ви на великій зірочці і мощно вкатуєте. Ну, помітно, що шатуни, вони такі більш м'якіші, ну, що то не то. І от під Holowtech 2 шатуни по відчуттям набагато краще, і вони по відчуттям нічим майже не відрізняються від Shimano 105. Касета, не дивлячись на те, що на одну зірочку поменше, теж важить більше. І ланцюг також. Ну і ви можете помітити, в порівнянні з Кларісом різниця десь приблизно 280 там грам.
Не критично і, типу, вам обирати. І як на мене, Sora — це той же самий Claris, тільки на одну зірочку більше. І якби глобально сенсу або в Кларісі, або в Сорі немає. Це проміжний ланцюжок, наче щось зайве. От чесно, коли от що велосипед з Кларісом, що велосипед з Сорою, для мене це приблизно насправді одне й те ж саме. Ну, якщо порівнювати з Shimano 105, то так, там майже пів кіла різниці. І ще є такий бюджетний варіант, це коли ми перейдемо ще до варіантів. А якщо купувати, не знаю, може ви хочете ХВЗ проапгрейдити, або у вас дуже бюджетний сетап, вам треба якийсь групсет на свою нову ласточку, то будемо порівнювати з Sensah Empire, яка продається на AliExpress, в принципі, як і Shimano Claris. І от у них уже шифтери набагато легше, задній перемикач легше, ну тільки у них немає своїх шатунів, кареток, так, і це 2.11. Ну, я буду, якщо що, рекомендувати в майбутньому, коли ми перейдемо до порівняння та Sensah Empire, ну, тому що 2.11 у вас буде доступ до якихось легких китайських шатунів для 2.11, бо Claris, наприклад, собі такого не може дозволити, там тільки важкі шатуни. Ну і загалом найбільша вага у Shimano – це якраз от шатуни. Якщо б шатуни були трохи легші, то і групсет загалом був би не таким важким, як всі його малюють. І Shimano б, може, не соромилась. Пам'ятаємо, що Shimano Claris – це найчастіше просто OEM запчастини, і часто люди апгрейдяться з Claris, і дуже часто дешевий Claris є на OLX. Звісно, це найкращий спосіб купити дешевий Claris, OLX. Якщо купувати його новим, то в українських магазинах, дивіться моє попереднє відео, як зекономити, він буде коштувати, не знаю, як Shimano Dura Ace. Треба купувати на Аліку. І не розказуйте мені, що на Аліку підробляють Shimano Claris. Та, буде смішно, якщо ви так скажете або напишете. Так, Shimano коштує прям дорого, це от якщо з пересилкою, скільки там, давайте порахуємо, коротше, 4700 десь гривень. Що, як на мене, прям за Claris це дороговато, це за апгрейд кіт. Якщо перед вами така дилема, що мені купити максимально дешеве, щоб на мій велосипед, щоб він там їздив і перемикався, ось краще придбати Sensu. Там ви не дуже прям зекономите, якщо у вас буде 8 швидкостей, не проблема там ті ж китайські Sunrace купити, там ланцюги, зірочки. Не так це буде дорого. У вас легший групсет, у вас 2.11.
Відносно, чи вистачає 8 зірочок позаду? В принципі, вистачає. Але є але. Дуже часто таке є, що ти їдеш. У мене особливо це було, коли ще там шосейним це велоспортом займався, коли ти їдеш у групі, там великі швидкостя, і ти от шукаєш передачу, яка б тобі була комфортна, а її немає. Перемикаєшся вверх, не те, перемикаєшся вниз, теж не те, і їдеш просто без комфорту, крутиш там або з дуже великим каденсом. В принципі, і просто з такою казуальною їздою теж це відчувається інколи, що от не можеш знайти ту передачу. Ну, тому що якщо у вас 2.11, там 11.32 і 11.32 8, то, звісно, там більше зірочок, більший діапазон і простіше знайти потрібну передачу. В цьому плані не критично, але відчувається нестача оцих зірочок позаду. І в цьому плані оця Sensah Empire, ну, це найкраще, що ви можете придбати собі бюджетне. Я не думаю, я не користувався Сенсою. Так, там в перших ітераціях так, там у них була проблема з перемикачами, що там була пластикова деталь всередині механізму, вона ламалася, вони це вже давно виправили. Зараз, ну, тільки хороше я чую про Sensah Empire. Оце, якщо ви хочете бюджетний хороший групсет, не треба Кларіса, треба таки краще Sensah Empire. Ну, все говорить, що це краще, ніж Кларіс. Ну і в принципі Кларісу треба вже піти на покой. Ну і так, від Shimano у нас є тепер Shimano essa, це такий духовний послідовник Кларісу. Тепер у нас тільки передня одна зірочка, більший там діапазон того заднього перемикача, дуали, тільки одна зірочка. Ну і так, можна ще сказати, що Shimano cues тепер духовний теж наставник, але там зовсім усе інше. Там тепер тільки 2, 10, 11. Ну, все-таки, мабуть, оце essa і є послідовником Кларіса. Cues — це все ж таки більш такий замінник Sora, Tiagra, 105-ки тепер, так. Немає тепер оцеї бюджетної 105-очки, як раніше було. Та, і ця Sensah Empire, вона і сумісна з шиманівськими перемикалками, якщо що, з шиманівськими запчастинами. Ось ви можете придбати собі дешевенький якийсь такий кранксет від Shimano в сумі там скільки десь 2700. Що насправді за такі шатуни недорого. Це теж Hollowtech два шатуни, хороші. Єдине, чим вони відрізняються від Shimano 105, вони важчі. От. А так, хороші шатуни, жодних проблем. Он навіть, ну зараз немає, звісно, в наявності, он навіть були 46-36, такі типу циклокрос гравійні. Або китайські якісь. Коротше, все говорить про те, що немає сенсу купувати Shimano Claris. І якщо він вам дістався з велосипедом, то або їздіть, Або це апгрейдіться на щось покраще. І виявляється, ще існує гідравліка 2.9 від ltwoo, це можна сказати як гідравлічна sora. І коштує умовно недорого за такий апгрейд кіт всього 7300. Ну, можна ще, думаю, дешевше знайти плюс всякі знижки. Якщо з Taobao купувати, так взагалі, мабуть, там 6 тисяч буде. Та, умовно, Shimano собі такого дозволити не може. І їхня tiagra гідравлічна там коштує, ну, набагато-набагато дорожче, чим ось це от. Якщо так узагальнити, то так, життя на Кларісі є. Катати на Кларісі можна, навіть брати участь у змаганнях там якихось можна, але краще не треба. Краще щось там або sensah Empire. І ще немає, і великий недолік та Кларісу, що немає гідравліки. І всі механічні дискові гальма, що я пробував, ну це просто лайно. Вони, ну, якщо є такі механічні гальма, можете, звісно, розказати, може я вам на словах повірю, але я якомога швидше хочу собі поставити гідру. Тому що, ну, диски і механіка, ну це, по моїм враженням, це гірше, чим просто рімбрейки. Тобто рімбрейки краще, чим дискова механіка. Ну, то таке. Краще, звісно, та, шукайте гідру, як на мене, ну, диски і не гідра, ну, це щось не то, це от не треба такого. Якщо в шосейник, ну, то рімбрейки там, ну, з рімбрейками жодних проблем. Оце Sensah Empire 2.11, дешево, бюджетно, добре. Якщо що, там є бюджетні групсети від ltwoo під гідру, вони будуть набагато дешевше, чим шиманівська гідравліка. От, коротше, Shimano програє цей бій. Але Shimano Claris завжди буде десь в моєму серденьку. Багато кілометрів я проїхав з Кларісом, багато нервів мені Кларіс потріпав. Але загалом це нормальний групсет, на ньому можна їздити. Дешево, сердито. Я радий, що багато десятків тисяч кілометрів я провів разом з Кларісом. Ну, краще, звісно, з dura ace провів, але що поробиш, що поробиш. І також близько в моєму серденьку мої спонсори, мої потужні спонсори, мої шановні спонсори і один чудовий спонсор із Чикаго. Там всім дякую, всіх цілую, ставте лайки, підписуйтеся, напишіть, чи катали ви на своєму Кларісі і чи задовольняв він ваші потреби. До нових зустрічей. Пока.